В селі Спас Коломийського району стала до ладу оновлена лікарська амбулаторія. В будинку сільської ради зробили ремонт, і відтепер мешканці села мають свій лікувальний заклад. Кошторисна вартість обнови – сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Надія Семенкович про новинку у медицині.
Село Спас віддалене від Коломиї на двадцять два кілометри, а довжина його дванадцять. Завідуюча лікарською амбулаторією Тетяна Вовк втішена, що оновлене приміщення, але хотілося би медичний автомобіль та й комп'ютер би не завадив.
На другий рік заплановано ще перекриття даху, заміна вікон на другому поверсі, ну і, звичайно, якоїсь медичної апаратури для покращення обслуговування населення. Нам потрібно ФЕК для вимірювання гемоглобіну. Так само повинно, ну, всі, всі інструментарії по, ну, по, по обслідуванню хворих.
Обнова в селі Спас значною мірою завдячує голові сільської ради Олександрі Гоянюк.
Нам виділили сімдесят п'ять тисяч обласна рада, п'ятдесят п'ять сільський бюджет і сорок п'ять тисяч районна рада. Ну, що ще потрібно зробити? Потрібно ще, як ви бачите, у нас самий дах, треба його поміняти, тому що вже він не як слово європейському стандартам не личить, і от ще треба це, це обов'язково ці роботи зробити.
Важко з потугами, але реформування медицини на Прикарпатті все-таки набирає обертів.
Спільне об'єднання зусиль обласної ради, районної ради, районної державної адміністрації, громади села, активістів, тих людей, які, можливо, навіть на безоплатній, безкорисливій основі потрудилися тут, воно є найкращим свідченням того, якими мають бути реформи і якою має бути оця спільна наша праця.
Два села Коломийського району Спас і Воскресінці подали заявку на проект розвитку місцевого самоврядування. Успіх незаперечний, людям на добро.